Борги ФОПа. Реальні та технічні. Як не втратити статус платника єдиного податку? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар.ком. Норма податкового кодексу, яка стосується заборони перебувати у статусі платника єдиного податку за наявності податкового боргу, добре відома всім платникам єдиного податку ФОПам. А якщо до цього додати ще два фактори. Перший – це наявність незрозумілих нарахувань, яка з'явилася у більшості ФОПів у електронному кабінеті за період, коли вони користувалися пільгою для першої і другої групи несплати єдиного податку у двадцять другому — двадцять третьому році. І другий момент, який стосується включення термінів податкової давності із першого серпня двадцять третього року, питання податкового боргу стає дуже-дуже актуальним, і багато хто із ФОПів починає хвилюватися, а чи не скинуть податкова із статусу платника єдиного податку за умови, що, наприклад, в електронному кабінеті рахується якийсь такий незрозумілий борг. Давайте з вами розбиратися, чи є тут реальні ризики. По-перше, звертаю увагу, що після появи закону тридцять два дев'ятнадцять, тобто з першого серпня двадцять третього року, ми з вами маємо чіткі норми податкового кодексу. Перша норма каже про наявність так званого технічного боргу, який саме утворився із першого квітня по тридцять перше липня двадцять третього року, і, як ми бачимо, він не включається до суми того самого податкового боргу, який може нам заважати перебувати у статусі платника єдиного податку. Гаразд, це добре, але що робити? Чи треба кудись бігти, якимось чином його скасовувати, писати якісь листи? Що робити мені як ФОПу, якщо я бачу, що в електронному кабінеті цей борг такий присутній? Тут також можу порадити звернутися до наступної норми податкового кодексу, і дякуємо тому самому закону тридцять два дев'ятнадцять, який сказав про те, що у випадку, коли я як ФОП користувалася пільгою і не сплачувала єдиний податок за періоди із першого квітня двадцять другого року по тридцять перше липня двадцять третього року, такі, е, такі нарахування вони мають бути скасовані безпосередньо податковою службою. І нараховуватися єдиний податок має саме за той період, який був мною задекларований. Ну, що тут хочу сказати, що на практиці дійсно не всі податкові виконують цю вимогу, тому питання подання якихось листів чи подання декларацій краще ФОПу вирішувати на місці. Але ми маємо з вами бути впевнені в тому, що податковий кодекс надійно захищає нас і щодо зайвих нарахувань і включення в поняття податкового боргу таких технічних боргів, і щодо того, що ми маємо робити якісь дії, пов'язані із списанням такого технічного боргу. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар.ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. Ну а щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під цим відео, а ми з вами продовжуємо. А що ж каже податкова про наявність податкового боргу, про можливість зняти ФОПа із статусу платника єдиного податку на період воєнного стану? Чи дійсно ця реальність є в нашому житті? Давайте подивимось на одне із роз'яснень. І тут ми бачимо чорним по білому, що податкова зазначає, наявність податкового боргу, який виникає у період воєнного стану, є підставою для того, щоб була анульована реєстрація платника єдиного податку. Це дуже небезпечно, але маємо продовження. Податкова також згадує дві чудові норми, які зараз діють в податковому кодексі. Перша норма може стосуватися не всіх, але вона може бути дуже корисними для тих, хто дійсно не може своєчасно виконувати свій податковий обов'язок. Загалом хочу сказати, що це стосується абсолютно всіх платників податків, і ФОПи, як платники єдиного податку, також можуть скористатися цією нормою. І на відміну від пільг щодо несплати для першої і другої групи, нормою щодо доведення неможливості сплачувати податок і, відповідно, не ризикувати наявністю податкового боргу і статусом платника єдиного податку можуть не тільки ФОПи першої і другої групи, а і ФОПи, зокрема, третьої групи. Але зверніть, будь ласка, увагу, що така неможливість виконувати податковий обов'язок має бути обов'язково підтверджена на підставі алгоритму, який зазначений у наказі Мінфіну двісті двадцять п'ять, тобто порядок підтвердження можливості чи неможливості виконання платником податку своїх обов'язків. І також, як зазначає податкова служба, кожен конкретний випадок щодо неможливості має бути ретельно досліджений податківцями. Окрім цього, податкова згадує іще один випадок, який дозволяє мені як ФОПу, ну, фактично мати певні борги або не сплачувати податок. Це урізаний варіант пільг, який діяв до тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року. Урізаний варіант пільг передбачає, що у випадку, коли моя податкова адреса знаходиться на територіях за переліком триста дев'ять, тобто на територіях бойових дій, можливих бойових дій чи тимчасової окупації, я можу, якщо я є ФОПом першої другої групи, і продовжувати не сплачувати єдиний податок, і через це не буде виникати податковий борг. Отже, маємо дві підстави, які дають змогу не платити єдиний податок після першого серпня. Ну і нарешті Також бачимо, що податкова згадує і про технічні борги, які не повинні впливати на мій статус платника єдиного податку, якщо я не сплачувала його з першого квітня дві тисячі двадцять другого року по тридцять перше липня дві тисячі двадцять третього. Що ж ми маємо з вами у сухому підсумку? Давайте підведемо ці підсумки. По-перше, виділяємо технічний борг. Якщо я є платником першої другої групи, в мене, можливо, є в електронному кабінеті якісь незрозумілі нарахування за цей період, конкретизований квітень двадцять другого, липень двадцять третього, я можу бути спокійна, що наявність таких боргів не вплине на мій статус платника єдиного податку. Але я все ж таки раджу врегулювати із місцевою податковою питання щодо нарахування. Для того, щоб його скасувати, зазвичай вимагають написати листи щодо того, що я дійсно не сплачувала і дійсно скористалася пільгами. Із цього ми з вами ще маємо виділити і реальний борг. Коли виникає реальний борг? По-перше, реальний борг – це є той борг, який сформувався до квітня дві тисячі двадцять другого року, і особливо ретельно ми починаємо з вами його контролювати після першого серпня дві тисячі двадцять третього року. Чому? Тому що саме після першого серпня включається лічильник двох послідовних кварталів. Отже, давайте рахувати. Якщо ваш податковий борг сформувався починаючи до квітня дві тисячі двадцять другого року, і з першого серпня включився наш лічильник двох послідовних кварталів, маємо перше жовтня і перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, за умови, якщо такий борг перевищує межу, яка передбачена податковим кодексом як ризикований борг, а я нагадаю, що це є три тисячі шістдесят гривнів, будьте уважні і обережні. Саме це наявність такого реального боргу в сумі, що перевищує тридцять тисяч шістдесят гривнів, після першого січня дві тисячі двадцять четвертого року може стати підставою для скасування реєстрації платника єдиного податку. Звісно, кажу про ті борги, які утворилися до квітня двадцять другого. Якщо ж у вас є свіжесенький борг, який сформувався після першого серпня двадцять третього року, можна ще трошечки почекати, але все ж таки раджу не заволікати і своєчасно врегульовувати борги. Ну а якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар.ком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси та онлайн-школи. Беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.